І сьогодні у нас на огляді ось такий класний годинник Sniper Plus. Це смарт-годинник з українською мовою і дуже багатьма класними функціями. Зараз подивимось детальніше. Йде ось така комплектація. У нас йде корпус окремо, корпус годинника, ремінець каучуковий і зарядний пристрій, а також гарантія 12 місяців і інструкція різними мовами. Годинник дуже класний, дуже стильний. Це у нас іде корпус з металу та полікарбонату. Ззаді у нас є місце для зарядки. Також ми тут бачимо ось таку помаранчеву вставку. Одна кнопочка також помаранчева. Це у нас версія з чорним безелем. Ось у нас тут безель. Також є версія зі срібним безелем. Годинник має дуже класний екранчик, такий ось дуже яскравий. У нас тут є на головному меню рівень заряду, калорії, крокомір, серцебиття. Також ці циферблати можна міняти, виставляти будь-який інший. Якщо підключити до телефону, в додатку буде ще більше функцій, ще більше можливостей міняти цей циферблат. Також у нас тут є різні функції спортивні, сповіщення, можливість розмовляти через цей телефон. До речі, коли вам телефонують, також можна приймати дзвінки через цей смарт-годинник і будуть показуватись не тільки номера телефонів, а й самі контакти, тобто текстом. Також є можливість додати 10 найчастіших контактів на цей смарт-годинник, і можна буде їм телефонувати прямо з годинника і спілкуватися. Також є записи викликів, голосовий асистент, знову дані, це у нас калорії, крокомір і так далі. Спортивні функції, спортивні рекорди, пульс, аналіз сну, кров'яний тиск, рівень кисню у крові, повідомлення, також погода в вашому регіоні і цикли для жінок. Також управління вашим плеєром, розслаблення, секундомір, таймери, будильники – це все у нас в цьому годиннику є. Всі стандартні функції смарт-годинників, тобто всі спортивні, всі статистичні, крокомір і так далі. Також можна знайти телефон, керувати камерою через цей смарт-годинник. Дуже класний годинник, його вистачає приблизно на 7-10 днів активного використання. І через те, що тут є українська мова, він дуже багатьом патріотам і тим, хто полюбляє користуватися саме гаджетами з українською мовою, дуже класно підійде. Наприклад, мені дуже подобається через це. Годинник ось так виглядає на руці, дуже класно сидить. Цей каучуковий ремінець самий універсальний. Але якщо ви бажаєте обрати інший, у нас є інші ремінці на вибір.
Наприклад, можу вам показати ось такий ремінець металевий. Зараз покажу, як він буде виглядати разом з цим годинником. Ось так цей смарт-годинник буде виглядати на руці разом з металевим ремінцем. Ремінець зараз трошки завеликий, тому що він йде на будь-яку руку. Якщо потрібно підредагувати під свою, можна буде лишні ланки вибити, це можна легко зробити і буде чудово сидіти. Це у нас тут такий універсальний розмір 22 мм, підходить майже під будь-який смарт-годинник. Якщо бажаєте обрати під інший смарт-годинник, також, скоріш за все, такий ремінець у нас буде в наявності під нього і чудово підійде. По висновку хочу сказати, що це дуже класний смарт-годинник з українською мовою середньої цінової категорії, тому що ще простіше у нас є годинник Sniper, це у нас Sniper Plus, а є ще Sniper Pro. Але ось по дизайну мені цей більше всього подобається. Це така ось тверда середина, яка підійде всім. Дуже класний екранчик. До речі, швидко працює. І ще я не сказав за водостійкість. Рівень стандарт водозахисту і пилозахисту IP68, це 5 атмосфер. Води не боїться, хоча гарантія на водозахист не надається, тому я би все-таки не радив купатися з ним, краще просто його зняти, якщо будете там плавати, наприклад. Але по завіренню виробника він таке витримує.